Мої вітання, мої красуні, традиційно у цій порі на телеканалі Караван ТВ, а також на нашому ютуб-каналі. Дівчата, прямо акцентую на цьому. Е, ваше улюблене телевізійне шоу «Mega Mall». Дівчата вчора пропустили ефір, тому що у нас був такий, знаєте, е, не, неочікуваний лікарняний у одного із ключових співробітників нашого шоу. Тож, мої красуні, ну так вийшло, так інколи буває. Але сьогодні надолужимо втрачене, сьогодні буде дуже багато цікавого, отож і дуже багато нового. Зайки мої, сьогодні будуть нові пропозиції. Що, що, Кость? Ну, як, ну, Костя говорить, ну як багато? Я думаю, що ем, е, так, слухай, ну багато, просто справа в тім, що, я думаю, дівчата, ну настільки е, зачепляться за ту пропозицію, яка у нас буде першою новинкою, що ледь би нам ефіру вистачило. Так, так. Це точно. Пані Світланочка, моя красуня, щирі вітання, моя хороша, від нашої команди вам. Дівчата, долучайтеся до нашого ютуб-каналу, дивіться нас онлайн, тому що зараз це прям актуально. До речі, значить, я дуже часто кажу, що інтернет працює під час відключень світла. І ви почали телефонувати і казати, а у нас не працює. Я кажу, ну як, можливо, не працює роутер? А ви говорите, ну так, роутер не працює. Зайки мої, справа в тім, що будь-який роутер можна, може працювати від павербанку. Інша справа, що е, у вас, скоріше за все... Так, інша справа, що просто, пан продюсер має рацію, там просто потрібен кабель, який однією стороною втикається у ваш роутер, такий круглесенький, такий, знаєте, джек називається, а інший ю ес бі втикається в роутер. Зайки мої, якщо у вас такого кабелю немає і ви хочете його придбати, ви можете його замовити у нас. Ви можете про це просто телефонувати, дізнаватися на кол-центрі. Костічка, якщо будуть телефонувати, дізнаватися, просто нехай дівчата, ну, по нашій схемі там оформлять. От, і ми вам замовимо, тому що насправді це дуже і дуже класно. Дивіться, всі інтернет-провайдери на сьогоднішній день, ну мені здається, ну як всі, ну всі, які мені відомі, так точно. О, я тебе вітаю. А, нічого собі, он пан продюсер у нас хвастає, що вчора змінив собі роутер, переустановив на більш такий потужний, сучасний. Ну насправді, дівчата, я вам хочу сказати так, дивіться. Інтернет-провайдер сам, сама компанія, яка надає вам послугу інтернету, вони всі заживлені під час відключень світла, так? Тобто вони всі роздають інтернет. Немає такого, що світло відключили і інтернет пропав. Вони за, вони за, за стільки вже блекаутів настільки до цього підготувалися, що ну такого не буває.
<coughs> Ні, ну слухай, навіть я знаю, що в невеличких селах, да і то, в принципі, ну, провайдери молодці. Але, мої красуні, а, просто багато хто, я так розумію, не зовсім розуміє, як працює інтернет. Так, дивіться, компанія перед, надає сам сигнал на ваш роутер, а роутер вже роздає вам. Отож, мої красуні, щоб у вас був, працював роутер, його просто треба підключити під павербанк. Хочете для цього шнурочок, замовляйте його у нас, вони там копійчані, наскільки я пам'ятаю, двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує у нас шнурочок такий. Отож, дівчата, щоб ви нас не пропускали. Так, до речі, запитуйте. Чекаю ефір, отримала светр Нубія, він неймовірний, пані Даяна, Даяночка пише, чекаю ефір, отримала светр Нубія. Правда, моя хороша, от дуже, дійсно, дуже красивий, дуже ефектний. Е, я ж казала, що ви оціните, тому що Нубія — це правда стильно. Так, е, значить, мої хороші, а ми розпочинаємо із пропозиції. <laughs> Ми розпочинаємо із пропозиції, яка сто відсотків вас потішить, тому що пан продюсер говорить, що сьогодні просто шокуючий початок. Слухайте, ну він жартує насправді. А чому жартує? Тому що, ну давайте будемо відверті. Дівчата, ну зараз, от я сьогодні на роботу прийшла в таких шкарпетках, тому що я їх собі понабиралася. Як, слухайте, як, як востаннє, наче, наче я їх востаннє бачу. А чому? Я вам поясню, дівчата, тому що зараз е, пішли холоди, тобто стало дійсно прохолодно. Шкарпетки стали супер актуальними, тому що раніше навіть такі дівчата, які не мерзнуть, у нас Надя, наприклад, от вона у нас взагалі не мерзляк. І вона, щоб ви розуміли, от до останнього часу просто ходила в таких тоненьких сітчастих кросівках на звичайну шкарпетку. У мене вже пальці відморозилися. От вона каже, я не мерзляк, мені ок. Але, дівчата, навіть наша Надя вже <laughs> перейшла у формат теплих шкарпеток і звичайних кросівок. Тому що насправді, знаєте, я якось ловлю себе на думці, що якби е, взуття на цигейці начебто ще й рано взувати, правда ж? Ну, якось так хочеться ще трошки відтягнути момент ось цієї зими. А, але, так, з одної сторони, але з іншої сторони, при цьому, при всьому пальці вже мерзнуть. І от я, наприклад, знайшла собі дуже класний вихід. У мене величезна кількість демісезонного взуття, тобто взуття, яке, ну, типу на байці, знаєте, і під нього зараз теплесеньку шкарпеточку, і просто ідеальний формат. Ви можете бігати цілий день. Ну, я так і роблю, хоча в мене ноги, правда, мерзлючі достатньо. Дівчат, і сьогодні я вам пропоную шкарпетки е, із, по-перше, норочку, ну вони всі там називаються термо, само собою, вони із вовною норки, при тому, на відміну від е, більшості подібних шкарпеток, які ви там можете де-інде знайти, вони там пишуть хутро норки, хутро когось там іще ласки, хутро верблюже, хутро овече. Але то, як правило, маркетинговий хід. Тут же дійсно у складі нехай е, і невеличкий склад, там десять, дванадцять, двадцять відсотків, але дійсно йде натуральне хутро норки, ну от в даному випадочку, так? І, відповідно, за рахунок цього вони дуже класно гріють. Ще й на додачу, тут у нас дуже хороший жіночий розмір, тому що, дівчата, у мене тридцять шостий розмір ноги, інколи на мене подібні шкарпетки